Привіт, привіт! Готові? Стали на ширині плеча, ручки на пояс, кружочок. Один, два, три. І в іншу сторону. Один, два, три. І в іншу. Один. Зібрали. Сіли, ручки на талію. В другу сторону. Один. Ножки зібрали. Присіли. Ще. Один. І зібрали. Присіли. Молодець. І в іншу сторону зібрали. Сіли. Круто. А тепер сіли, сіли і зібрали ножки разом. Ще сіли. Два. І зібрали. І сіли. Два. І зібрали, стали боком. Сіли. Два. Молодці. Ручку на талії. Нахил. Два. Три. І поміняли. В іншу сторону. Сім. Молодець ще. Один. Два. Три. І разом зі мною голосно. П'ять. Шість. Сім. Круто. Ножки зібрали. Відкрили. До ноги, до ноги. Зібрали. Відкрили. До ножки. Доторкнутись ручкою ще. Зібрали. Відкрили. До ноги. Три. І ще один. Хоп. До ноги і до ноги. Молодці. Стали на всю стопу, на носочки, на п'ятки, на носочки, на п'ятки. Сіли, вистрибнули, вистрибнули, вистрибнули ще. На носочки, на п'ятки, носочки, на п'ятки. Сіли в іншу сторону. Три, три. І ще раз. На носочки, на п'ятки. Три, чотири. Сіли, стриб, ще. Молодець. І останній разок на носочки, на п'ятки, на носочки, на п'ятки. Сіли. Два, три, високо, чотири. Клас. Ручки взяли за лікті. Ножку далеко за себе. Піднімаю лікті наверх, п'ятку ставлю. Опустили ще. П'ятку ставлю, опустили. Ще поставити п'яточку ззаді на підлогу. І, і тут стою. Один. І шию показали. Три, чотири. Круто. В іншу сторону. Поставили ножку далеко-далеко від себе. П'ятку ставлю. Один. Витягнули. Два. Витягнули ще. Три. Поставили п'яточку. І останній. Чотири. І стою, показую шию. Один, два, три. Молодці. Зібрали ножки разом. Зробили глибокий вдих. На носочки піднялись високо, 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 потягнулися. І видих.
Нахилили корпус. Ще спинку підняли і зробили вдих. Носиком, носиком. І видих. Подули. І останній вдих. І різко. Видих. Молодці. Твоя зіронька. Па-па.